Привіт! Колись я дуже сильно заїкався, потім прийняв заїкання і змінив своє життя. Коли мені було п'ять років, я зрозумів, що відрізняюсь від інших. Я боявся говорити і почувався невпевнено. Але проблема була не в мові, а в страху, сумнівах. Як сильний емпат зчитував їх у своєму оточенні. Та я дуже хотів бути почутим. Це сильне внутрішнє бажання заставило мене спостерігати за своїми думками і емоціями. І почав помічати такі дивні моменти. Коли відчував страх і напругу, заїкання посилювалося. Коли я відчував радість, впевненість, я говорив вільно. Читав вголос слова виразно і чітко. Дізнався, що наші думки створюють нейронні зв'язки в мозку. Все, що ми думаємо, дивимось, повторюємо, робимо, що постійно відчуваємо, чи страх, тривогу або радість, вдячність, натхнення, стають автоматичними програмами в мозку, звичками. Задумався, як перепрограмувати свої звички. Знайшов інформацію про закон резонансу. Результат – перестав відчувати себе жертвою обставин, почав помічати більше краси та добра, переключати свій настрій. Працюю і зараз над собою. Так оновлюються нейронні зв'язки. Зрозумів своє призначення – допомагати людям знайти гармонію. Які обмеження, звички тобі заважають жити краще? Ти готовий їх переписати?